Я була з тих людей, хто казав, ви текст почитайте, там пекло.
Чому ти вважаєш, що в тексті пекло? Давай не так. Чи порушує цей текст стандарти, як тобі здається?
Звичайно. Якщо взяти, почитати цей текст, в тексті купа суб'єктивних відчуттів, суб'єктивних, не заснованих на фактах припущень, маніпуляцій з емоціями і речей, яких, в принципі, не існує, але автори вирішили пояснити відчуття і почуття Єрмака і студентів, так, як вони це інтуїтивно відчувають. Все. Ну, тобто це просто, знаєш, це коли тобі дають текст, а в ньому весь час ідуть субтитри. Він глибоко видихнув. Очевидно, вчора він багато випив, тому зараз дихати йому важко. Ну, очевидно, він міг, в принципі, просто видихнути, а можливо, він набухався. Так от весь текст. Ну і чесно, мені хтось написав в коментарях, що читати це було неприємно прямо на фізичному рівні, мені також. Тому що для мене це просто знущання над журналістикою.
Я прочитав цей текст, і коли я його читав, він мені здався просто посереднім, якщо чесно. І він не викликав в мене ніяких дуже сильних почуттів, а от дуже сильні почуття в мене викликало все, що відбулося далі. Я ще не бачив, що люди так виверталися в такі кренделя, щоб пояснити самим собі, що чорне – це біле, правда – це брехня, що вони праві, тому що вони воїни світла. На мене це все справило дуже, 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 дуже неприємне враження, от просто загалом.
Один з моїх улюблених аргументів, я коли це побачила, просто у мене був шок, значить, багато хто питав, так а в чому суспільна значимість? Ну, окей, ви порушили домовленість, Chatham House, не Chatham House, off-rec, шмонрек.
Да.
Це також таке лицемірство про те, що всі розуміли, що це зустріч не для розголошення. І знаєш, коли ми від когось там вимагаємо від політиків там дотримання якоїсь моралі і етики, ми ж хочемо, щоб це було так безумовно. А тут це було таке, знаєш, на виправдання голубих ворішок, які зробили гидоту і потім після цього намагаються себе виправдати.